Паки миром Господу молимся. Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи,
Ой, не поминути гріхів і беззаконій наших, но благосердою милостиву нам бити недостойним рабам своїм, у бідах сущих ізбави нас від росіян ворогів наших, Господу молимся.
Господи,
Оєже подати силу і кріпость українському воїнству, христолюбивому і мужественному і храброє, супроти всякого врага, росіянина і супостата всегда показати і рабам своїм мир і утверждення, от всіх бід і нужд і вражих навітов скоре освобождення дарувати.
Господи,
Господу молимся.
Господи,
Оєже подати силу і кріпость українському воїнству і мужеству і храброє супроти всякого врага і супостата всегда показати і рабам всім мир і утвердення, і всіх бід і нужд, і вражих навітов скоре освобождення дарувати. Господу молимся.
Господи,
Оєже мир і славу вселити в землю нашу, і збавити нас от всіх вражих навітов і бідних нахождень, Господу молимся. Оє не предати нас попранні і розоренні росіянам, врагам і супостатам нашим, но в бігство все дерзновення їх претворити мишцю і сокрушити і поноє вірних українців своїх покорити, Господу молимся.
Господи,
Оєже студа і безчестя лиця супротивних росіян ісполнити, серця ж їх страха і ужаса, і ангел Господень да буде поганяй і поражай їх, Господу молимся. Оєже лук мієн положити мишці вірних українців своїх і укріпити десницю їх силою кріпості своя, і побіждення, і попрання росіянам, врагам і супостатам, восстаючим на них, Господу молимся.
Господи, помилуй.
Оєже лук мієн положити мишці у вірних українців своїх і укріпити десницю їх силою кріпості своя в побіждення і попрання росіяна, росіян і ворогів, і супостатів, восстаючих на них, Господу молимся.
Господи, помилуй.
Оєже лук мієн положити мишці вірних українців своїх і укріпити десницю їх силою кріпості своя в побіжденні і попранні росіян і со врагів супостатів, восстаючих на них, Господу молимся. Оєже примінити всю скорбь і сітування наше в радость і веселіє, і бідствування в твердий мир і неприборимий, і цих вражих навітов всегда протворити, Господу молимся.
Оєже сокрушити щит, оружие і брань всіх борючих з нами, і под ноги українському воїнству тих покорити, Господу молимся. Оєже неослабну і непреобориму, побідительну же силу і кріпості, мужество, мужество з храбростю українському воїнству нашому, на сокрушення росіян, врагів наших подати, Господу молимся.
Господи, помилуй.
Оєже подати ізбаву вірним о, рабам українцям своїм от нашестя росіян іноплеменників і от всіх вранім хотящим чоловіков і ратних нахожденій в мирі глибоці церкові люди своє соблюсти, побіду їм на враги всегда дарує, Господу молимся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славу нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими, помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Спаси, Боже, люди Твоє, благослови достояння Твоє, сполни церкви Твоє, сохрани освяти любящих, благоліпі дому Твого, Ти тихо спрослави божество Твою силу, не остави нас уповаєш на Тя, яко Твоя держава, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно, віки віков.
Амінь. Хвали душе моя Господа, восхвалю Господа в животі моєм, пою Богу моєму дондеже.